Консультація для батьків на літній період. Шановні батьки, літній період – це не тільки пора активного відпочинку, нових вражень та відкриттів, а й час, коли особливо важливо подбати про здоров'я та безпеку дітей. Пропонуємо вам низку порад, які допоможуть зробити літні місяці для вашої дитини яскравими, корисними та безпечними. Літній стиль. Одяг, що дарує комфорт і захист. Обирайте легкий повітрянопроникний одяг з натуральних тканин, бавовна, льон, бажано світлих кольорів. Обов'язковим є головний убір – панамка, кепка або хустинка, яка захищає від сонячного удару. Взуття повинно бути зручним, легким по розміру та із закритою п'ятою для безпеки при активних іграх. Смачно і безпечно. Літнє харчування для малюків. Уникайте продуктів із сумнівною якістю або терміном зберігання. Не давайте дітям смажене, копчене, фастфуд, газові напої та солодощі у великій кількості. Пам'ятайте про достатнє споживання чистої води. Найкраще звичайна негазована вода. А фрукти і овочі – справжні зірки літа. Сезонні ягоди, огірки, помідори, кабачки, яблука та персики – усе це ідеально підходить для дитячого меню. Обов'язково мийте їх перед вживанням. Сонце – друг, а не ворог. Як гуляти безпечно? Найбезпечніший час для прогулянки – до 11:00 та після 16:00. Уникайте прямих сонячних променів, особливо в обідню пору. Використовуйте дитячі сонцезахисні крема з SPF не менше 30, наносячи їх за 20 хвилин до виходу на вулицю. Літо в русі, активність і загартування щодня. Заохочуйте дитину до рухливих ігор на свіжому повітрі. Використовуйте літо для загартування, обливання прохолодною водою, прогулянки босоніж по траві чи піску. Безпечні канікули – головне пильність. Навчайте дитину не відходити далеко від дорослих під час прогулянок. Пояснюйте правила поведінки біля води, на дитячих майданчиках, у транспорті та на дорозі. Наголошуйте на небезпеці спілкування з незнайомими людьми. Літо розвитку – відкриття кожного дня. Використовуйте літо для спостереження за природою, птахами, комахами, рослинами та хмарами. Читайте разом казки та пізнавальні історії на літню тематику. Заохочуйте вести літній щоденник, малюнки, аплікації, фотографії, записи вражень – усе це сприяє мовленнєвому та емоційному розвитку. Бажаємо вам та вашим дітям щасливого, здорового і незабутнього